Благополучний, процвітаючий, став Хесед Бешт за скільки літ, його літописи вивчаючи, втрачаєш зробленому лік. Ми всі роботою поріднені і видаємо на гора. Любов, турботу, бо сповідуєм закон примноження добра. Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Програма дій чітка й розгорнута, тому врожаїсті труди. До Хеседу, як дому рідного, клієнти горнуться завжди. Працюєм дружно по пчелиному, узгодженість у всьому й скрізь. Ми вірні поклику єдиному, соцзахисту кріпити вісь. Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат.
Хай спека, дощ чи біло віхола, не завжди у облозі справ. Життя клієнтів, щоб гарнішало, наш любий Хесед розквітав.
Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад.
Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат, і статки множаться сто крат, і статки множаться сто крат.
Добрий день, шановні наші гості. Ви сьогодні знаходитесь в Хмельницькому благодійному фонді «Хесед Бешт», який працює по європейським стандартам. Він фінансується завдяки нашій американській корпорації Joint. Ми надаємо, працюємо в семи областях України і надаємо сто п'ятдесят дві послуги, які сьогодні є соціальні послуги. Тому ми раді сьогодні вас вітати і даємо можливість сьогодні вам провести вашу конференцію, яка, я думаю, пройде успішно і у вас все буде добре. А в цьому ми вам допоможемо. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Олександр Дмитрович, будь ласка.
Вас вітав і звертався Ігор Олександрович, директор, заслужений працівник соціальної сфери України. Просимо. Я хотів би сказати, що в нас є соціально-профспілкова платформа майбутнього. Зверніть увагу на наш проєкт, що колективи, які представляють свій досвід роботи, повинен мати і концертну художню самодіяльність, повинен представляти свій колектив. От примірно так, як це робить цей, цей колектив. І ми от будемо і далі проводити різні заходи в наших соціальних установах, організаціях та підприємствах. Дякую. Шановні колеги, шановні делегати, на, поря... на е, звітно-виборних зборах були обрані делегати на п'яту звітно-виборну конференцію Хмельницької обласної профспілки працівників соціальної сфери. Обрано.